Попелюшко, замети.
Попелюшко, прибери.
Попелюшко, заплети.
Попелюшко, посади. І швидше, бо ми поспішаємо на бал.
Все, досить, досить знущатися наді мною. Я така ж, як і ви, і маю такі ж права.
Ну ви це чули, люди добрі, збігайтеся, вона має права, твої права робити все так, щоб нам було добре.
Ні, я маю свої права, і зараз ви в цьому переконаєтеся. Хрещена мати, будь ласка, прийди і від цих дівуль мене захисти.
Доброго дня! Що трапилось, Попелюшко?
Та от зовсім страх втратили, від наглості аж розпирає, не дають дихнути мені, а самі тільки про бал думають.
Все зрозуміло. Якщо вони так поспішають, то я їх відправлю. Тільки не на бал, а в суд над порушниками прав інших. Там їм розкажуть, хто й які права має і на що. Закрутились, завертілись, зал суда перемістились.
Встати! Суд іде.
Сідайте. Починається слухання справи про порушення прав казкових героїв. Секретар, перевірте, чи всі з'явились.
Попелюшка та її злі і ліниві сестри.
Ей, за літо Попелюшка Замарушка її прекрасні, чудові сестрички.
А оце дуже невиховано і негарно перебивати інших і вихваляти себе. Зробіть так, щоб інші могли це помітити і сказати про вас. Секретарю, продовжуйте.
Справа номер 1. Порушення статей Конвенції ООН про права дітей, а саме права на не знущатися наді мною, права на захист від економічної експлуатації та примусової праці, права на захист від будь-якої роботи, яка може бути небезпечною для здоров'я, права на дозвілля і відпочинок. Усі присутні крім мачухи.
Ну, цю в суд затягнеш, тільки коли на гарбуза перетвориш.
Ну, казку я читав, мультик дивився, знаю, як ви ставитесь до Попелюшки. Що можете сказати у своє виправдання?
А ми що? Ми нічого. Вона сама не проти. Правда, Попелюшечко? А взагалі ми багато й самі робимо. Я вчора сама вмивалася.
Ага, а я сама ложку брала і до рота несла. Сьогодні я ледве руки піднімаю, а вона що? Поприбирала, позамітала, наварила, напрала, нарвала і спить собі.
Так, бачу, одними словами тут не обійтися. Дивіться і вчіться.
Міжнародно-правові акти з прав дитини. 1924 рік. Женевська декларація прав дитини.
1948 рік. Загальна декларація прав людини.
1959 рік. Декларація прав дитини.
1989 рік. Конвенція ООН про права дитини.
Конвенція ООН про права дитини містить 54 статті. В них є 40 прав, які має дитина. І всі права можуть бути класифіковані за певними принципами. Права піклуйтеся про мене, права не знущайтеся наді мною, права я маю власну думку, права соціальних потреб.
Стаття 39. Дитина жертва. Дитина, яка стала жертвою будь-яких видів експлуатації, зловживань, катувань та недбалого ставлення, має право на повноцінну допомогу, необхідну для фізичного, психологічного відновлення дитини.
Стаття 19. Захист від насильства. Діти мають право на захист від усіх форм фізичного, психологічного, сексуального насильства та експлуатації як у сім'ї, так і поза нею.
Стаття 31. Дозвілля. Дитина має право на відпочинок, діти мають право на дозвілля і розваги, діти мають право брати участь в іграх, розважальних заходах, а також у культурному житті та займатися мистецтвом.
Надіюсь, що ви все зрозуміли і більше не будете порушувати права Попелюшки. Отже, суд виносить рішення по справі номер 1. Зобов'язати сестер та їх мачуху розподілити обов'язки по господарству, працювати і відпочивати всім разом, а Попелюшці влаштувати подорож по королівству, хрещеній прослідкувати і допомогти у виконанні даного пропису. Переходимо до справи номер 2.
Лікар Айболит і Бармалей. Справа номер 1. Порушення статті Конвенції ООН про права дитини. Право на медичну допомогу.
Лім-пом-по, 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 лім-пом-по.
Та заспокойся ти. Ой, та все так запущено.
О, якщо я не дійду, якщо я упаду.
Та заспокойся ти, ніхто нікуди не йде.
А що з хворими моїми буде?
Вилічимо, мене бач, лічили, лічили і вилічили. Тільки до дітей тягне, не можу.
Так, заспокойтеся, Бармалей. Вас звинувачують у тому, що ви перешкоджали лікарю Айболиту лікувати хворих, а вони мають на це право. Дивіться і слухайте уважно.
Стаття 24. Охорона здоров'я. Кожна дитина має право на користування найбільш досконалими послугами, системами охорони здоров'я.
Стаття 23. Дитина з фізичними та розумовими вадами. Діти з фізичними та розумовими вадами мають право на особливе лікування. Неповноцінні діти мають вести повноцінне і гідне життя в умовах, які забезпечують їм нормальну участь у житті суспільства.
Надіюсь, що і ви все зрозуміли і більше не будете порушувати права інших на медичну допомогу. Отже, суд виносить рішення по справі номер 2. Зобов'язати Бармалея відпрацювати помічником лікаря 3 місяці і пройти навчання першої медичної допомоги. Переходимо до справи номер 3.
Кіт Базиліо і лисиця Аліса. Справа номер 3. Порушення статті Конвенції ООН про права дитини. Право на освіту.
Зачекайте! Чому ми тут? Ми з Буратіно повинні поспішати на поле чудес.
Так йому і в школу не потрібно. Грошики ми без школи рахувати вміємо.
Той, хто ходить до школи, стає занадто розумним, а це шкідливо для мозку. На уроках сиди, слухай, вчи. А з нами весело і нічого робити не потрібно. Ми самі все зробимо.
Танцювати підете на Україну має талант, а тут ви для того, щоб знати, що кожен має право на освіту, а ви не повинні заважати цьому.
Стаття 28. Освіта. Дитина має право на освіту, дитина повинна відвідувати школу.
Стаття 17. Право на інформацію. Держава забезпечує доступ дитини до інформації і матеріалів з різних джерел, які сприяють належному її розвитку, наприклад, телебачення, радіо, газети, дитяча література, інформація рідною мовою. Держава забезпечує належний захист дитини від тих матеріалів та інформації, що завдають шкоду її благополуччю.
Надіюсь, що і ви все зрозуміли і більше не будете порушувати права інших на освіту, а самі підете до школи. Отже, суд виносить рішення по справі номер 3. Зобов'язати кота Базиліо і лисицю Алісу відчепитися від Буратіно, а разом з ним піти до школи і на кінець навчитися чогось корисного. Переходимо до справи номер 4.
Баба Яга. Справа номер 4. Порушення статті Конвенції ООН про права дитини. Торгівля людьми.
Як ви себе ведете у залі суда?
Танцюють всі.
Будете танцювати на виправних роботах за порушення прав інших.
Я була на весіллі і літала на мітлі, тьху ти не те. Нічого не брала, не крала, не їла і не ловила. Чиста перед вами контрольна самого розумного двічника.
Вас звинувачують у викраденні дітей, і за це ви будете відповідати.
Стаття номер 6. Право на життя та розвиток. Держава визнає, що кожна дитина має невід'ємне право на життя і здоровий розвиток.
Стаття 35. Торгівля дітьми. Держава має вжити всіх необхідних заходів для <clears throat> відвернення викрадень дітей, торгівлі дітьми чи їх контрабанди у будь-якій формі.
Питань немає, все зрозуміло. Хоч у школі не навчалась, але клепки вистачає. Треба піти і записатися в гурток очумілі ручки, а то Кощейка зайде в гості, а я не чесана, не вбирана.
Надіюсь, що так воно і буде. Інакше не Кощій буде ходити до вас, а буде ходити до вас у в'язницю.
Обіжаєш, начальник. Бабка сказала, бабка зробила.
На сьогодні розгляд справ про порушення прав інших закінчено, але ми і надалі продовжуватимемо слідкувати за всіма казковими героями і карати порушників. А ви, шановні, не чекайте на нашу допомогу, знайте самі свої права і відстоюйте їх.
Стаття 7. Ім'я та громадянство. Кожна дитина після народження має право на ім'я та громадянство. Кожна дитина після народження має право знати своїх батьків і має право на їхнє піклування.
Стаття 8. Право на індивідуальність. Кожна дитина має право на індивідуальність. Держава поважає індивідуальність дитини, її громадянство, ім'я та сімейні зв'язки.
Піклуйтеся про мене. Ти маєш право на достатнє та здорове харчування. Ти маєш право на освіту. Ти маєш право на медичну допомогу. Ти маєш право на розваги.
Права не знущайтеся наді мною. Ти маєш право на захист від економічної експлуатації та примусової праці. Ти маєш право на захист від будь-якої роботи, яка може бути небезпечною для твого здоров'я. Ти маєш право не бути жертвою війни. Ти маєш право на захист від сексуальної експлуатації.
Маю власну думку. Ти маєш право виражати свої погляди. Ти маєш право сповідувати свою власну релігію. Ти маєш право об'єднуватися з іншими. Ти маєш право на інформацію.
Права спеціальних потреб. Життя деяких дітей є важчим, ніж у їхніх однолітків. Тому такі діти потребують спеціальної уваги і піклування. Діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-біженці, діти у конфлікті з законом.
Пам'ятай, є права, які не можна змінити. Права на турботу і піклування, рівність прав усіх дітей. Держава може бути більш чи менш демократичною, але змінити ці права вона не може. Вони твої.
Друзі, всім нам важливо знати, що у 2010 році 47 держав-членів Ради Європи прийняли хартію. Завдяки цьому уряду цих країн визнали важливість демократичного громадянства і освіти з прав людини, домовились наслідувати ідеї і рекомендації, викладені в даному документі.
Коли зранку ти встаєш, день новий розпочинаєш, оглянись навколо ти, світ безмежний і в ньому ти, маєш знати, що треба жить, як закон наш усім велить, про обов'язки і права має знати і дітвора. Пригадай, як у школі права ти вивчав, як забув, Конституцію почитай, кожен з нас із законом повинен дружити, і тоді у державі своїй кожен буде по совісті жити. Ми достойні такого життя, де немає обману щодня, де повага до кожного є, і ніхто не образить тебе. Ми усі адвокати і юристи, бо життя нам підносить сюрпризи, але ми готові до всього, бо вивчаєм права у школі. Пригадай, як у школі права ти вивчав, як забув, Конституцію почитай, кожен з нас із законом повинен дружити, і тоді у державі своїй кожен буде по совісті жити.